Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу пару ідей, як можна відремонтувати легко в домашніх умовах ось таку LED-лампочку. Вона перестала працювати, щось там з нею сталося, будемо дивитися, що з нею приключилося. Так, першим ділом нам треба тут прорізати ножиком ось цю кришку. Кришечку цю о, мене відстав, добре. О, ось. Відкладемо в сторонку. А, ну тут і видно, дивіться. Тут видно, щось діод все згорівший. Він вже навіть відлущився так. Вже буде видно. Да. Ну, зараз будемо перевіряти, може ще якийсь діод десь перегорів. Зразу відкриваєте кришку і дивитесь візуально. Може бути навіть чорна цяточка, може бути по центру, або ось таке, ось як в мене, ось бачите, таке може бути пригорівше. Зразу видно, що цей діод не працює, він згорівший. Може ще якийсь є. Зараз ми перевіримо бігом, покажу, як це зробити. Якщо для цього беремо такий пінцетик, беремо ізоленту, надіваємо такого пінцетика, наклеїмо. Отак. Заізолюємо. У нас буде така додаткова ізоляція. І тут така трошки отак. Зараз ми відріжемо. Що вам там буде лишнє? Ось так. О. Отак от. Ось такий у нас буде пінцетик. Так. Ось такий патрон. Будемо включаємо сюди, закручуємо патрончик. І перевіряємо. Ага, щось блимнуло там. Ага, світиться дуже-дуже тускло. Зараз я провірю. Так, перевіряємо. Оце діод, що згорівший. О, дивіться, це він. Він шукати не треба. Це точно він згорівший. А то всі діоди працюють, дуже видно, що не всі світяться. Ось цей діод перегорівший. Ось таким чином перевіряємо. Бачите? Значить, будемо його, як то кажуть, удаляти. Хорошо. Так, з цим розібралися. Це ми так легко можемо визначити, де перегорів який діод.
Далі розкажу декілька методів, як можна її відремонтувати. Перший метод. Відколупуємо, віддираємо цей діод повністю. Ось тут. Повністю його відколупуємо, зачищаємо все. Беремо простий олівець, замазюкуємо тако гарненько, затираємо олівцем все. Потім беремо кусочок фольги, кладемо кусочок фольги на цей контакт. Ось тако акуратненько. Буде видно. Ось так. І зверху капаємо суперклеєм. Суперклеєм можна капнути, або можна відрізати кусочок ізоленти, приклеїти, або можна приклеїти малярним скотчем і теж приклеїти. Ну, малярним скотчем не рекомендую, бо це бумага. Ну, краще його не брати. Бо тут, в принципі, немає такого сильного нагріву, але краще не брати. Ну, якщо вже у вас немає і треба десь терміново лампочку зробити, то може навіть це бути. Ну, на деякий час. Краще взяти ізолентою зверху, примотати тако, та й все. Ну, я користуюся завжди паяльником. Зачистили акуратненько, капнули туди припойчику і повинно працювати. Так, віддираємо цей контакт і працюємо далі. Що буде з цього получиться, зараз побачимо. Так, відколупуємо. Так, поставлю на паузу, відколупаю та включуся, щоб не займати ваш час. Друзі, дивіться, ось, зачистив я його повністю. Треба дуже добренько зачистити. Бачите, як воно блистить? Ось, видно? Ось два контакти ми маємо. Ось один, ось другий. Треба дуже добренько його зачистити. І зараз будемо паяти, робити перемичечку. А, друзі, ще забув сказати. Тут уважно робіть таку ізоляцію з цим. Можна взяти обичний, бачите, пінцетик, робите ізоляцію ізолентою і перевіряєте ці діодики. Таке може бути, що може бути згорівший не один діод, а декілька може бути згорівший. Але якщо ви знайшли одного діода, так як я вам показував на відео, ви зажали цей контакт і лампа засвітилася, значить згорівший один діод.
Ось цей згорівший. Його і візуально повинно бути видно. Кажу, може бути чорна цяточка, або, як в мене, ось навіть було видно, що воно таке чуть-чуть підгорівше. Зараз нагріється паяльник і покажу, як припаяти. Зробимо перемичку, капнемо сюди припой. Це самий найнадійніший, хороший спосіб. І самий безпечний. Бо мотати якісь там ті фольги, всякі там бумажки, ліпити, туди це таке. Зараз нагріється паяльник і включимося. Продовжимо далі. Так, друзі, паяльник нагрівся, зараз будемо паяти. Побачимо, що у нас з цього вийде. Акуратненько сюди тако капнемо. О. Тако багато не треба. А ще трошечки напаяти, щоб повністю цю перемичку замкнути. О! Думаю, буде добре. Так видно, дивіться. Ось бачите, така капелька. Ось така. І це саме буде найнадійніше, найкраще. Але якщо у вас немає паяльника під рукою, десь треба, ну не знаю, десь у вас немає інструмента під рукою, можна, да, взяти кусочок фольги, прикласти, заклеїти, навіть скотчем можна або ізолентою, або взяти графітовий, ну, обичний простий олівець, замалювати і зверху теж приклеїти ізолентою, або ще приклеїти зверху суперклеєм можна. Це так можна, але якщо ви вдома, у вас є паяльник і є 10 хвилин часу, навіть менше, ви можете відремонтувати любу лампочку. Та й не купувати поки. Якщо згорить наступний світодіод, так само можна з цим зробити. Але якщо ви випаюєте один цей діод, то звичайно вже нагрузка буде на ці світодіоди більша. Не набагато, але більша. І світити буде на 10% менше. Але світити буде хорошо. Зараз ми перевіримо, як воно у нас працює. Так, включаємо патрон. Вкручуємо. Опа, бачите? Працює чудово. Ось так, таким легким способом можна відремонтувати любу лампочку. І не бігти в магазин і купувати нову. Якщо у вас сталася така проблема, сміло користуйтеся таким лайфхаком, такими порадами. І ці поради вам збережуть час, кошти. І все у вас буде чудово, хай у вас нічого не ламається. А, друзі, ще одне забув сказати.
Далі ми це припаяли, далі беремо ось цю кришечку, надіваємо назад, але вона, бачите, часом добре защолкується, часом ні. Бачите, в мене вона не дуже поганенько тримається. Сюди можна взяти обичний герметик. Тут точечку, тут точечку, тут, ну, небагато його начавити, тако трошки сюди герметику цього. І все, і прижати, і подивитися, скільки він висихає, скільки там годину, чи скільки там годин, хвилин він висихає. Дайте йому, щоб він висох повністю. І все. І тоді можна сміло, як то кажуть, користуватися. Ну так. Все, тоді всім пока. До зустрічі на каналі.